Привіт! Розповім вам про пригодницьку гру Dredge. Зав'язка у нас досить проста. Наш корабель зазнає аварії, але ми виживаємо і опиняємось на острівці з невеликим містечком. Там ми отримуємо базову версію корабля і від мешканців дізнаємось, що після заходу сонця на море випускається густий туман. У тумані нам краще не плавати, тому що ми можемо збожеволіти або будемо зжерті морськими чудовиськами. Що ж нам робити в грі? Перше – це ловити рибу та інших морських мешканців. Тут навіть є ціла енциклопедія того, що ми можемо спіймати. Ловити ми можемо за допомогою сіток, пасток і, звичайно ж, вудилищ. Спочатку нам доступен варіант тільки лову вудкою. Процес лову полягає в тому, що ми підпливаємо до місця, де плаває риба, і починається міні-гра, в якій можна прискорити витягування рибини з води, якщо натиснемо вчасно кнопку. Лов пастками значно простіший. Ми купуємо пастку, встановлюємо її і через деякий час просто підпливаємо і забираємо улов. А є ще більш простий спосіб – це лов сіткою. Опускаємо її у воду і плаваємо, а риба сама туди буде потрапляти. Однак єдиний мінус пасток та сіток в тому, що на відміну від вудок їх потрібно періодично ремонтувати. Друге, що ми можемо робити, це звичайно ж розпоряджатись нашим уловом, поки він не зіпсувався. А саме продавати торговцям чи віддавати за квестом. Третє, що ми можемо робити, це виконувати квести. У грі є купа дрібних поручень, таких як зловити конкретну рибину, перевести пасажира, знайти в морі предмет тощо. І є основний квест, де підозрілий чоловік, який назвався колекціонером, просить нас розшукати п'ять реліквій, розкиданих по всій локації. Четверте, що ми можемо робити, це покращувати наш корабель. Для цього ми маємо древо досліджень, яке дозволяє за спеціальну деталь відкривати у торговців більш круте обладнання. А також є док, в якому можна за матеріали та гроші покращувати наш корабель. Ну і останнє і найцікавіше, що ми можемо зробити, це вивчати світ, у якому ми опинилися. Розгадуючи загадки, знаходячи скарби, пізнавати історію цього місця та людей, які в ньому живуть, та й просто насолоджуватись краєвидами. Отже, що можна сказати? За рахунок невисокої тривалості проходження, геймплей не встигає набриднути, грати захоплююче і в цілому гра виходить чудовою. Раджу ознайомитися з нею самостійно. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.